Доброго дня! До вашої уваги, що є в наявності. Ось такий набір, трійка двісті сорок дев'ять гривень. Потім такі води чоловічі, це все йде для чоловіків. Дезодоранти Фармасі, ось такий міст, такі парфумовані місти по двісті п'ятдесят мілілітрів, парфумована водичка, дезодоранти якісні, класні, Турція. Потім по тридцять мілілітрів. Це іде сто мілілітрів після гоління, дуже класний засіб. Після гоління, для гоління. Шампунь гелі двісті п'ятдесят мілілітрів, два в одному. Далі дезодоранти. Це все те, що є в наявності, можу без проблем переслати. Потім шампунь гель One Country двісті п'ятдесят мілілітрів. Така сама туалетна вода, є пробний зразок, все як потрібно. Натуральне мило для чоловіків, для обличчя, волосся та тіла. Парфумована вода вісімдесят мілілітрів, сімдесят п'ять мілілітрів туалетна вода Маск Маріне, олія для бороди Фармасі. Потім Мен сімдесят п'ять мілілітрів, Максим, Максим п'ятсот сорок дев'ять сімдесят п'ять мілілітрів, парфумована вода Шутерсмен Фармасі, парфумована вода сто мілілітрів Фармасі, туалетна вода Full Speed і є шампунь гель до неї. І набір двісті сімдесят п'ять гривень, ось така косметичка, дуже якісна, класна, з таким прошарком. І можна взяти е, ось такий набір сто мілілітрів бальзам після гоління з амінокислотним комплексом, крем навколо очей і натуральне мило. Або на вибір замість натурального мила олія для бороди. Набір буде двісті сімдесят п'ять гривень. Це те, що є для чоловіків. Обирайте, пишіть, перешлю відразу, як вам зручно.